Продається все, кажуть валянки, но суть в тому, що продати можна все, но не на всьому можна заробити. Повірте мені, зараз покажу самий кончений товар, який може бути і прийде вам в голову. Це, блін, довбані книжки. Чого це кончений товар? Пояснюю. Тому що в більшості постачальників є рекомендована роздрібна ціна. В більшості у вас ваша маржинальність плюс-мінус 20%. По ціні книжки ви побачите, що ви будете типа заробляти 70 гривень з однієї продажі. Але якщо всунути в ці 70 гривень перше — податки, друге — розхід на якийсь персонал, а він все-таки має бути, мають бути якісь співробітники. Третє — ціна клієнта. Да, ти зараз дивишся відосик, а для того, щоб ти в мене купив якусь шмоточку чи якийсь аксесуарчик, мені потрібно заплатити за маркетинг. А ціна клієнта на даний момент, я думаю, вона буде від 200 гривень, навіть при середньому чекі в 400. Тобто це не наш варіант. Не продавайте книжки, не лупіться в дешеві ніші, не йдіть в маленький середній чек, тому що то біда, то дуже важка мікро- і макроекономіка, воно вам просто не потрібно. А що потрібно, що треба продавати, в які ніші можна заходити, я в телегі даю кожному топ-30 ніш для старту товарного бізнесу в Україні. Заходь, забирай, обирай і заробляй. Сука, почав говорити віршами.